Мы замічаєме, што вроді в нас всі релігії дозволені, реєстровані, но вдруг всі релігії організовали на собі такый кресный ход, котрый пішов в Європу і в Америку, і заявив: в Україні православных не б'ють, в Україні храмы не захвачують. 1000 храмів захвачено, на відео зафіксовано, а вони пішли, сказали ні. Што ж робити в такому случаю? Споминаєме, што коли совєтська власть прийшла на западні землі України, приєднала Галичину тоді від Польщі до Радянського Союзу і впервые принесла туди українську мову, бо там раніше 100-процентово функціонувала польська, а на нашу землю прийшли, і тут уніатів заборонили тоді. Яка то была обіда на цілый світ! Вы це чули? Уніатську церкву більшовики заборонили. Но тепер повторяти хотять ту саму каверзу у нашій країні і не ганьбляться, рахують то за великоє діло. Ну і більшовики тоже казали, што уніати шпіоны, агенты Ватикана, так і всякі там поддержують различноє. Я не поддержую тут ті обвинення, бо мы тоже шкодовали, што нікого не треба было кивати. І православный єпископ у 45-му році выступив і сказав властям: «Не трогайте вы греко-католиків», бо тоді напали были на одного з єпископів, потому што всі мають право, і то недобре. І хоча й нашого наказали, но было вказано, што мы, православні, ніколи не были у закликах до бити другі релігії. Сьогодні мы жертвы такых закликів со стороны іных релігій, хоча закон забороняє. Виявилося, дійсно, в нашій державі мы считаєме, што всі мають бути рівні, а вияснилося, нашу релігію православну поклали поза законом. Поживемо, увидим, Церква Христова вічна, бо глава її Христос, і любі гонителі лиш собі уничтожають будущность. А мы молимося: святый Лев, Папа Римськый, великый защитник православія, моли Бога за нас. Не чекаєме, што нас будуть суды захищати, прокуроры. Ні. В Україні тепер, мы видиме, абсолютно ісключено. І ясно, што світ то видить, мы шкодуєме, мы розумієме, што не мы винуваті, што імідж державы падає. Но всьо одно молимося: Господи, прости всім гонителям, котрі не розуміють, што й себе гублять. Ну і, конечно, й державы імідж гублять. А мы просиме: Боже, поддержи імідж нашої державы, щоб нас всі у світі поважали, щоб і мы были добрі громадяни, законопослушні, уважали чужі релігії, а свою берегли, а в вічности вєдно з римськым папом, з папом римськым, величайшим захисником православія Львом Першым, змогли бы сьме наслідувати Царство Божоє. Амінь. Завтра у нас інтересный праздник.
На тот праздник многі з наших людей празднують День Ангела. Праздник іменується Неділя блудного сина. Хто із нас не пережив тот момент, коли ти в цьому світі приліпився до цього світа і вдруг одійшов від релігії, від церкви і оказався в числі блудних синов? Ведь наші люди, коли сюди прийшли визволителі на танках в 44-му році, 45-му, так що вони увиділи? Як маса безбожників почала заводити тут порядки, і що ламати крести, закривати храми, переслідувати людей. 60 тисяч або, по другим меркам, 80 тисяч наших священників, учителів, адвокатів, педагогів, все це направили в тюрми. Це було в 44-му, 45-му році. Але основна частина людей осталася церковна. Бог не йде бити з неба палицю грішника. Він тебе, грішнику, почекає в тому місці, де ти не чекаєш. І в тот момент, де ти не чекаєш, бо то все було у тебе хорошо, раз ли все одним ударом і розсипалося. Не розуміють того грішники, противники церкви. На жаль, і сьогодні наших молодих людей дуже обманули. По домам сообщають нам знову, але постійно говорять нам, жона ходить до церкви, ходила до церкви, віруюча жона. Чоловік ніколи не ходив. Раз лим чуємо, дома сидить і об'являє жоні. Він перейшов на новий календар. А жона каже: яка тобі різниця? Ти і так до церкви не ходиш. Це старий, це новий, у тебе ніякого календаря не є. Но він сказав, у телевізорі казали. Думаю, що ще й нині телевізор для многих людей є істочник інформації лживої. Бути треба осторожним. І з Богом святим.